Вважаю, що найголовнішою зброєю для демократичного світу в тому, щоб реально протистояти диктатурам у майбутньому, тому що це боротьба на майбутнє десятиріччя. І Україна – це тільки фрагмент цієї боротьби. І навіть якщо ми уявимо, що українська держава зникне з політичної мапи світу, це не означає, що боротьба демократії і диктатур закінчиться на цьому. Навпаки, вона продовжиться ще з новим імпульсом. І я думаю, що це всі в демократичному світі прекрасно розуміють. І тому так важливо, щоб Україна в цій війні не програла, щоб вона на політичній мапі світу залишилася, щоб демократії довели, що сама ідея ревізії міжнародного права і ревізії права інших країн мати свій власний політичний і цивілізаційний вибір, вона не може бути акцептована тими країнами, які самі цей вибір роблять. Але разом із цим ми маємо усвідомлювати, що війна, вона ж відбувається на кількох фронтах відночасно. Є військова агресія Росії проти України, і не тільки Росії проти України, тому що, повторюю, Україна – це тільки фрагмент цієї історії. Ми вже маємо війну на Близькому Сході, ми маємо війну в Сирії, яка продовжується. Я думаю, протягом наступного часу, якщо буде продовжуватися російсько-українська війна, а політичного рішення цього конфлікту в найближчі роки не передбачається, будуть нові, найменш, я би сказав, драматичні, трагічні війни в різних куточках світу. Оскільки Третя світова війна, як війна з обміном стратегічними ядерними ударами, поки що неможлива для сторін, вони будуть працювати за рахунок от таких от локальних конфліктів із виснаженням сил противника по всьому периметру, де ці сили можна винищити.